До кінця року Фонд державного майна планує продати з молотка «Президент-Готель» і Український банк реконструкції та розвитку. Стартова ціна активів 330 і 118 мільйонів гривень відповідно. Зараз у державній власності понад 1800 компаній і підприємств. Міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавичюс бідкається, в країні неможливо знайти таку кількість ефективних менеджерів, які б не загрузли в корупційних схемах, через що загальні збитки від державних підприємств 115 мільярдів на рік. Для початку великої приватизації Верховна Рада має ухвалити відповідний закон. І вже навесні уряд планує продати Одеський припортовий завод, а слідом за ним виставлять на аукціон пакети акцій 6 обленерго. Загалом цьогоріч від приватизації планували заробити 17 мільярдів гривень, однак поки не вторгували нічого.
Мы уже и так опоздали, 2015 год. Я на самом деле думал, что мы все-таки уже начнем большую приватизацию, потому что активы в стране в ранней стадии развития, со слабыми институтами, с постоянно меняющимися министрами не может, по сути, и по факту быть, значит, эффективным управляющим государственной собственностью.
ОПЗ, потім 6 обленерго, потім Центренерго. Десь в процесі ми також включимо продаж чотирьох ТЕЦок. Це ті об'єкти, які сьогодні визначені як пріоритет діяльності фонду держмайна, діяльності донорських організацій, які допомагають нам з фінансуванням.